Хочу поділитися з вами рецептом печіночки, який я просто обожнюю. Нарізаємо печінку. У мене це козяча. Ви берете таку, яку ви полюбляєте. Не товсто. Намагаємося, щоб товщина шматочків була до сантиметра. Ну, ось так, наприклад. А далі необхідно нашу печіночку зовсім трішки, накривши або стрейч-плівкою, або звичайним харчовим пакетиком, легесенько отак ось відбити, без фанатизму. Просто так легенько. Постукали, перевертнули і зробили те саме з іншої сторони. Не потрібно її розчавити. Розумієте? Трішечки. Зовсім трішечки робимо їй масажик. Все. І в такому вигляді перекладуємо в мисочку. Так робимо з усією печінкою. Якщо печінка гарної якості, не переморожена, то її можна навіть відбити ось так і без плівки або пакетика, з неї нічого нікуди не бризкає і не летить. Тепер просто перевертаю і те саме роблю з іншої сторони, легесенько так. Отже, я маю тут 1 кілограм печінки. А тепер розпочинається саме цікаве. Відправляю сюди 3 курячих яйця, 4 зубчики часнику на давилку. Далі сюди ж я відправляю 2 чайні ложки з горкою солі.
2 чайні ложки без гірочки цукру. І не обов'язково, але бажано, 1 чайна ложечка без гірки звичайної харчової соди. Тепер все це перемішуємо. І в такому вигляді потрібно залишити на 1 годину. Мінімум. Це мінімум, максимум може бути і на ніч. Тобто 2, 3, 4 години з вечора можете зробити, на ніч поставити в холодильник, а вранці смажити. Но мінімум 1 година. Якщо часник дрібненький, можете взяти 5 зубків. У мене були крупні зубки, тому я взяла 4. А взагалі, якщо дрібненькі зубчики, то на кілограм печінки потрібно 5 зубків. А далі беремо сковородочку, ставимо її на плиту, наливаємо туди олійки, кожен шматочок печіночки обмакуємо в борошні і смажимо з обох сторон. Першу сторону я обсмажую при закритій кришці, потім перевертаю і обсмажую з другої сторони вже з відкритою кришечкою. І ви тільки погляньте на цю красу. А яка вона виходить м'якесенька всередині. Ну, зрозуміло, де жилки. Де жилки трапляються, то жилки. А там, де немає жилок, дивіться, її пальцями можна перетворити в паштет. Любий шматочок, який не візьми. Дивіться. Бачите, яка вона м'якесенька? Всередині соковита, промаринована. Коротше кажучи, я вам не можу описати словами цей фантастичний смак. Для мене, особисто для мене, це сама найсмачніша печінка. Тому, хто ще не знайомий з таким рецептом, приготуйте, скуштуйте. Ви можете робити не на кілограм, а менше для проби.
Але я впевнена, що така печінка не може нікому не сподобатися. Готуйте і смачного вам!